Якщо вугільна галузь буде знищена, то в умовах підйому економіки не тільки в Україні, а й в світі ми змушені будемо купувати вугілля вже в два рази дорожче, ніж буде українське вугілля. І не завжди якісне, тому що польське вугілля, воно за якістю гірше, ніж українське. Але крім цього, що буде знищена вугільна галузь і будуть викинуті люди на вулицю, будуть зупинятись і блоки теплових електростанцій. І я про це вперше говорю, оскільки ніхто не піднімав цього питання, то на станціях теплових електростанцій стануть звільняти людей. І найближчим часом, якщо в нас щоденно в резерві стоїть від двадцяти до тридцяти теплових блоків, а ще така ж сама частина знаходиться в ремонті, а то й більше, то зрозуміло, що в благополучних містах, це не тільки на сході України, а вже в центральній Україні, в Харківській області, можливо, Західенерго почнуть масово звільняти працівників. І е, суспільству необхідно подумати, губернаторам, мерам тих міст, де знаходиться теплогенерація, як бути в цій ситуації. І яка тут має бути роль Міністерства енергетики і вугілля, яка має бути роль Кабінету міністрів, тому що ми про це не говоримо, ми тільки констатуємо голі цифри. В нас споживання електроенергії в дві тисячі п'ятнадцятому році упало майже на вісімнадцять відсотків лише в промисловості. Якщо ми бачимо падіння промисловості в минулому році, в цьому році, то зрозуміло, що і на сімнадцятий рік ми не побачимо підйому економіки. А це досить взаємозв'язано. Виробництво електроенергії, тобто спочатку виробництво вугілля, виробництво електроенергії, споживання і робота економіки. Дякую.